Добрий день, друзі. Маю на продажу крафтове варення. Крафтове варення в невеличких партіях, зато воно і крафтове, на малинове. Тут мінімум цукру, ягода своя, свого городу, добре підходить до млинців, сиру, ну і до м'яса можна його. Також маємо в наявності агрус. Е, маємо в наявності смородинове варення. Так само без кісточки, без шкірки. Джем підходить до млинців, до сиру, до м'яса. Є йошта агрус. Так само без кістки, без шкірок, одна м'якоть, мінімум цукру. І ожина. І також є ожина. Так само без шкірки і без кісточок. Підходять до м'яса, до сиру і до млинців. Банки півлітрові, п'ятсот грам. Отакі от. Всім, хто хоче, замовляйте. Ціна буде сто тридцять гривень за одну баночку. Все, дякую. Всім хай щастить, гарного дня. Донатьте на Збройні Сили України.